Ну і нагадаємо, що напередодні посольство США в Україні закликало своїх громадян бути особливо обережними у зв'язку зі зростанням загроз від російських ракет і безпілотників, націлених на критично важливі об'єкти цивільної інфраструктури України. В повідомленні дипломати рекомендують визначити укриття заздалегідь до оголошення повітряної тривоги, а також дотримуватися вказівок українських посадовців та служб швидкого реагування в разі виникнення надзвичайної ситуації.
Водночас інформація про здатність Р Ф виробляти двадцять п'ять орешників на місяць не відповідає дійсності. Про таке заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, інформація про штампування цієї міжконтинентальної балістичної ракети є свідомим фейком, адже внаслідок санкцій в Р Ф істотно сповільнився цикл виробництва високотехнологічних ракет, а мета вкиду – це поширення страху в західних суспільствах. Я нагадаю, що Military Watch Magazine писало, Р Ф нібито здатна виготовляти по двадцять п'ять ракет «Орешник» щомісяця. І от, на думку Андрія Коваленка, видання, через яке поширена дана дезінформація на англомовний простір, є своєрідною прокладкою для легітимізації вигідної для Р Ф інформації і подальшого її розповсюдження.
Ну а от щодо спроможностей Р Ф виготовляти енну кількість ракет «Орешник», краще послуговуватися офіційними даними ГУР. Про це в нашому ефірі заявив співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. На його думку, більш реалістичною є цифра в десять одиниць на місяць. Приховати випробування «Орешника» практично неможливо, його одразу зафіксують супутникові знімки, вважає Дмитро Жмайло.
Якщо ці випробування будуть неуспішними, то основна мета удару, зокрема кедром «Орешником» по Україні, а це саме інформаційно-психологічний ефект, щоб посіяти страх в українському суспільстві і посіяти страх в суспільстві наших західних партнерів про непереможність Російської Федерації. Їм це дуже важливо, враховуючи, що вони не можуть добитися перелому вздовж лінії бойового зіткнення, не дивлячись на всі людські втрати, які вони несуть. Ну і нещодавне фактично бігство е- із Сирії росіян також цьому не сприяє. Тому, скоріш за все, вони будуть намагатися нагнітати обстановку, говорити і е, просувати матеріали, що нібито вони можуть робити і десятки, і сотні одиниць цієї зброї, але щодо ефективного бойового застосування все-таки ще далеко. Звісно, росіяни ще можуть піти на ризик і тими експериментальними зразками вдарити по території України, але якщо це буде неуспішний удар, то Кремль чітко це розуміє, що ефект від такої, від застосування цієї смертоносної зброї буде прямо протилежний.